Талановитість і майстерність українців відома по всьому світові. Здавна наші предки робили красиві і практичні речі. Безліч народних ремесел процвітали в давні часи, але, на жаль, декотрі з них на сьогодні втрачені. Про таємниці і особливості народних ремесел, особливо на Поділлі, дізнайтеся у нашій програмі «Народні ремесла». Тонке поетичне сприйняття світу українцями передає національна вишивка. Дивовижно, що саме слово «вишивка» перекладається на грецьку як «космос». В Україні кожна місцевість має свої улюблені техніки вишивання, їх традиційне кольорове рішення. Існує понад сто технік, основних і допоміжних. Це рахункові і ажурні, різноманітні шви вільного малюнка. Класичною технікою Поділля є низь чорного і червоного кольорів. Ця техніка виконується з вивороту і на лицевому боці має протилежний вигляд розміщення кольорів. Пізнати премудрості вишивання та зрозуміти, що собою представляє подільська низь, нам допоможе заслужений майстер народного мистецтва України Людмила Блащук. Низь, вона датується яким століттям? Перші згадки про низь.
Орнаменти є подібні, ідентичні і на трипільській культурі, скажімо, на тих глечках і так далі.
Так.
Звісно, тканини не збереглися, і як ми знаємо, що тоді на набігами, племенами була знищена культура взагалі. Подоляни, насильно мігруючи в п'ятнадцятому-сімнадцятому столітті з Поділля в інші регіони, вивозили з собою саме ці техніки, і там вони збереглись надовго і навіть е, прижились на інших костюмах.
Якщо повернутися до нашої подільської низі, вона, наскільки мені відомо, дуже складна у виконанні.
Ну, вона вважається із складних технік у виконанні. Чому? Ну, всі рахункові техніки, вони непрості, тому що треба рахувати нитки. А сама низь, вона відноситься до найскладніших рахункових технік.
Низь або ще низинка, нізіне, низя – характерний для української вишивки рахунковий шов, що ґрунтується на техніці вперед голку і виконується зі споду. Саме виконання шва з вивороту, низу, полотна зумовило його назву.
Це в нас виворіт.
Так.
От ми повертаємо і дивимося, що, ви, що ми маємо.
Тут яскравіший такий насичений малюнок.
І так вони в кожному з них, якщо подивитись на цей, от він, ось він виворіт, і ось вона лицева частина.
Угу. Але це настільки охайно виглядає із виворотів.
Воно як негатив. Так, а зараз ми спробуємо виконати саму попереж-, поперечну низ подільську, скакунку, малесенький орнамент, щоб не було важко. Почнемо з простого. Тобто ми кріпимо ниточку і дивимось. Нам потрібно, ми її вишиваємо впоперек і рядами. Нам потрібно зараз, дивимось, один, два, три. Тобто три пучки ниток, або якби була це домотканочка, то нам потрібно е, три нитки набрати на голку.
Угу.
Перші три нитки набираємо і висилюємо. Далі дивимось другий ряд, у нас знову три, тільки ми перешагуємо цю нитку знизу по діагоналі і робимо цей стібок уже від себе голкою. Так.
Я вам скажу, що
І третій ряд – це зверху вниз знову три нитки. Тобто три пучечка ниток ми виконуємо знизу вверх, перешагнувши отак от по діагоналі.
для людини, яка мало займається вишивкою або вміє тільки хрестиком вишивати, то це не так просто осягнути <laughs> з першого разу.
І ми з вами, от дивіться, ми з вами зробили раз, два, три полосочки, йдемо тепер четверту. Четверта ми перешагуємо по діагоналі вже догори, тобто доверху.
Угу.
От ми по діагоналі перешагнули оцю клітинку доверху, набираємо знову три пучки ниток на голку.
Угу. Існує безліч різновидів низі залежно від особливостей виконання. Деякі з них: кругла низя. Вишивку виконують двома паралельними лініями замість однієї. Лиса низя. Площі вишивки і незашитого тла рівні. Страпана низя. Присутні зубці в орнаменті. Низя з лиця шита. Виконується з лиця, фактично поперечне занизування. Сліпа низя. Проміжки невишитого тла дуже дрібні. Дрібна низя, виконана маленькими стібками, а також цвіткова, паршива, стрибкова.
Вся подільська поперечна низ. Якщо поздовжня, то це вона притаманна Чернігівщині, її виконують на Чернігівщині, і тобто ці ряди виконують отак вздовж узору.
Мені здається, так простіше вздовж, ніж поперек.
Ну, а вони і орнаменти ті трішечки простіші, наші подільські вони складніші.
Угу. Бачите, така складна душа була подільська. Вдавалася до непростих таких орнаментів і техніки складної.
Подільська низинкова вишивка дуже багата орнаментальними мотивами. Та чи знаємо ми, що за узори насправді прикрашають наш одяг, якими древніми є їхні основи, що вони означають та чому виглядають саме так? Яка сакральна геометрія захована у скарбах бабусиних скринь? Це ж не просто кола, ромби, гілки і спіралі. Ці фігури створювалися десятки століть тому, як унікальні символи. Відомо, що найбільш древніми є прості геометричні орнаменти. Коло, як символ сонця, походить із язичницької релігії, де означає божественну життєдайну енергію. Коло – це також безперервність буття і вічність. Квадрат. Ця фігура є однією із центральних в орнаментах багатьох культур. Вона символізує досконалість, гармонію, порядок. Перехрещений квадрат, який часто вишивають, зокрема на чоловічих сорочках, означає земне поле. Квадрат в українській традиції є одним із символів землі. Світове дерево, його ще називають деревом життя. Цей символ – модель світобудови. Дерево зображає корінням минуле, стовбуром сучасне, кроною майбутнє. Ромб є архаїчним знаком, його пов'язують із плодючістю людини і землі. Основою розшифрування значення символу є чоловіче та жіноче начало. Трикутник. У давніх віруваннях це символ вузької брами, що веде до вічного життя, символ єдності трьох світів – земного або явного, підземного або невидимого, небесного або духовного. Це три стихії – вода, вогонь та повітря. Хрест – один із найпоширеніших знаків у світовій культурі загалом. Він багатогранний і невичерпний, та на відміну від кола, квадрата, символізує ідею центричності, а не розмежування простору. Цікаво, що прямий хрест – це символ сонця, косий хрест – уособлення жіночого начала. Накладання цих двох фігур дає подвійний хрест або восьмипроменеву зірку, символ об'єднання двох начал. Сварга, відомий під назвою свастика, це той самий хрест, але у русі, символ сонячного культу, в магічну силу якого вірили усі древні народи. В давніх українців він асоціювався із силою домашнього вогнища, родинним щастям.
Ці коди, ці всі знаки, вони передавалися від бабусі до матері, від матері до доньки, і там були зашифровані їхні родинні якісь такі символи.
Цікаво, що колись жінки не копіювали чужі узори, не відшивали їх з інших виробів чи схем, їх роботи були індивідуальними. А от відшити чужий узор для сорочки означало взяти на себе чужу долю.
З семи до тринадцяти років дівчинка вишивала від п'ятдесяти до ста і більше сорочок на всі випадки життя. Тобто вона вишивала собі придане.
В техніці низь, саме як кольорова палітра застосовує.
Ви знаєте, якщо брати до уваги кольорову палітру, то в нас чорний колір взагалі не був траурним і печальним, а це був колір землі матінки. І це зовсім не значить щось таке погане, коли виконана вишивка в чорному кольорі. Це значить вийти на роботу до землі або преклонитися перед землею матінкою в наш дохристиянський, скажімо, вірування і в той час. Зараз ми до цього відносимось трошки по-іншому, але що відносно до подільської низі, то у вишивці сорочок молодь вишивала свої орнаменти для себе, скажімо, червоним кольором. Це символізувало молодість, енергію.
Тобто молодь, як завжди, хотіла кольору.
Хотіла кольору.
І все вишивала в кольорах яскравих, наскільки це було можливо. Розуміємо, що вишивали на домотканому полотні, а нитки?
Нитки фарбували шерсть.
У давнину вишивали лляними, конопляними і вовняними нитками ручного виробництва. Нитки пряли з найкраще вичесаних волокон льону чи конопель, пряли тоненько і рівно, щоб нитка вільно рухалася у вушці голка і легко стелилася на тканині. Потім нитки білили, фарбували, натирали воском або жиром. Нитки для вибілювання золили в діжках-зільницях. У діжки складали нитки, намотані в півмітки, пересипали попелом із спалених дров і заливали окропом. Лугова вода поступово вибілювала нитки, потім їх прали і висушували на сонці чи на морозі. Такими нитками вишивали, часто комбінуючи із сірими, небіленими, що мали зеленуватий відтінок. Для фарбування використовували кору вільхи, дуба, ягоди бузини, цибулиння. У південних районах Східного Поділля нитки для вишивання змочували гарячою водою з розчином лугу, отриманого від спаленої соломи гречки. В результаті нитки набували світлого вохристого кольору, його називали пшеничним. Із середини дев'ятнадцятого століття вишивальниці почали користуватися бавовняними та шовковими нитками. До наших днів дійшла українська народна вишивка лише вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття. Насамперед тому, що погляд на неї як на витвір мистецтва утвердився тільки наприкінці дев'ятнадцятого століття. Саме з того часу прогресивні діячі культури починають цікавитися нею і збирати її в музеях та приватних колекціях. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році в газеті «Буковина» Михайло Коцюбинський у статті «Вироби селянок Поділля на виставці в Чикаго» жалем писав про тяжкі умови праці талановитих вишивальниць. Розуміючи величезне значення мистецтва вишивки, він закликав: Давно вже пора звернути увагу на народний промисел і всілякими заходами підняти його. Після участі вишивальниць Поділля в першій всеросійській виставці в Петербурзі тисяча дев'ятсот другого року подільська вишивка виходить на міжнародний ринок збуту. Без сумніву, візитівкою України є наша національна вишивка. Це наш генокод і наше багатство. Українці вишивали здавна. Ще Геродот, описуючи скіфів, звертав увагу, що їхній одяг був розшитий орнаментами. Про таємниці української вишивки ми дізналися у нашій сьогоднішній програмі.